Тарифи на все ростуть, і багато громадян запитує саме стосовно тепла і газопостачання. Кабмін своїм рішенням ухвалив постанову, що до весни наступного року тарифи на газ для населення зростати не будуть. Тариф залишиться на рівні 7,96 за кубометр газу. І я нагадаю, що результатом цього рішення став прийнятий Верховною Радою закон про мораторій на підвищення тарифів на газ і тепло. Ми за це, як команда розумної політики, звичайно, голосували, тому що вважаємо, що на фоні підняття акцизів на пальне, розмов і бажання підняти податки для громадян і українського бізнесу, на фоні інфляційних процесів і на фоні багатьох інших речей, які тільки збільшують фінансове навантаження на наших громадян. До речі, і тарифи на електропостачання, як ви знаєте, зросли. Піднімати ще ціни на газ було би просто неприпустимою ситуацією, довело би ситуацію до ручки.